Здавалось, пасічники кажуть, що рижу матку легше знайти на рамці. Всі чорні, а вона рижа лазить. А ось попробуйте знайти тут матку кордован. До речі, подивіться, їхні є трутня рижі кордован. І вони приймають чорних трутнів також, бакфаста. Темніші трохи. От вам і легше знайти матку. Кордован. Хто знайде матку? Неплідна маточка тут ганяє. Плідні і неплідні маточки е, записуємо. Це, це кордован маточка. Е, значить, еф один, еф нуль, неплідні маточки. Телефонуйте нуль шістдесят сім вісімдесят вісім тридцять два двадцять тридцять. Бакфаст також і окремий точок карніка в мене сто сімей. Телефонуйте, два окремих точка. Е, плідні, неплідні маточки вже надсилаємо. Матковивідна пасіка АМГ. Попишіть ваш коментар, ставте лайк.